Вітаю вас на телеканалі РАІ. В етері підсумковий випуск новин Прикарпаття. В студії Інна Федунків. Сьогодні згадаємо головні події тижня. В Івано-Франківську посилюють безпеку для пішоходів. Благодійники у Бурштині влаштували свято для школярів та як відкривали сквер пам'яті героя. Усе найважливіше далі. У Бурштині з'явився сквер імені героя Михайла Неспяка. Попри дощову погоду, на відкриття прийшло багато людей, серед них рідні захисника, мама, тато та дружина. Вони кажуть, що Михайло був людиною, яка дарувала світло і силу, а тепер його ім'я житиме у цьому сквері, де звучатиме дитячий сміх і збиратиметься молодь. Як проходила подія, бачила наша знімальна група.
У Бурштині відкрили сквер імені героя Михайла Неспяка. Він любив спорт, природу, вмів надихати молодь і запалювати інших своєю жагою до життя. На заході зібралося чимало людей, зокрема і рідні захисника. Батько Михайла Василь Неспяк розповідає: ідея облаштувати сквер належить їхній родині, адже саме на цьому майданчику його син провів дитинство.
Просили дозволу мамів, які мають дітей, тут гралися раніше і зараз граються, щоб чи вони не проти проти такого задуму, який ми хочемо тут оновити, покращити, щоб він був один із кращих в Бурштині. Ну, я думаю, що нам це вдалося. Тут і міська рада доклала зусилля для того, щоб були тут нові спортивні споруди ігрові. І ми також вклали свої фінанси. І думаю, що це піде тільки на користь дітям, які тут будуть приходити і тішитися.
Дружина Михайла Олена пригадує, недалеко від цього місця вони познайомились, тому сквер є справді особливим для всієї їхньої родини.
Це таке гарне місце, де завжди є діти, де завжди є радість. Е, захотілося оновити, освіжити, щоб е, вони продовжували жити, ці діти, незважаючи на ці всі події, які є сьогодні, на це таке важке життя. Е, чоловік безмежно любив дітей, як своїх, так і будь-яких. У нього все життя було пов'язане з дітьми, студентами, е, дуже багато себе вкладав в них, е, вмів завжди знайти спільну мову, як з найменшими, так і з дорослими. Е, тому якось захотілося далі продовжувати цю пам'ять про нього.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин додає, майданчик дообладнали новими елементами, щоб дітям тут було цікаво.
І це, я би сказав, найменше, що ми можемо зробити про пам'ять героя, шануючи батьків, дружину, синів маленьких, які в нього залишились.
Життя Михайла Неспяка обірвалося у липні дві тисячі двадцять другого року, але пам'ять про нього житиме тепер і в сквері, що носить його ім'я. Юлія Торконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка молодих талантів. Голова Ворохтянської селищної ради вручив іменну стипендію студенту-магістру економічного факультету Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Володимиру Кіндрачуку. Ця підтримка – це не лише допомога у навчанні, а й інвестиція у майбутнє громади та розвиток молодого покоління. Як це відбувалося у матеріалі Дар'ї Базовод.
Заохочення для молоді. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника вручили іменну стипендію магістру другого курсу Володимиру Кіндрачуку у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Хлопець став переможцем всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт і неодноразово посідав призові місця. Він розповідає, доклав неабияких зусиль, готуючи роботу на суміжну тему зі своєю магістерською, а отримані кошти планує витратити на свій професійний розвиток.
Я це сприймаю для себе як ресурс для ще більшого розвитку, щоб я використав ці кошти, щоб далі йти вперед і розвиватись. Я писав роботу на тему просування сервісного бізнесу в соціальних мережах. Я обрав цю тему, тому що вона перегукується з темою моєї магістерської. Я обрав собі такий напрям. І тому писав на цю тему, підготував теоретичну інформацію, зробив невеличке дослідження, все це оформив і так вийшло, що зайняв третє місце.
Ініціатором стипендії став ворохтянський селищний голова Олег Дзем'юк. Він переконаний, Володимир має велике майбутнє і пов'яже своє життя з наукою.
Перш за все, це молода людина, яка має великі перспективи досягнення, наприклад, науки. Да? У даному випадку ми говоримо про науку, про маркетинг, і йдеться про те, що він перспективний, він зараз на магістратурі, і ми так вважаємо, що він і в подальшому буде пов'яже своє життя з наукою, з навчанням, буде себе реалізовувати, власне. Це було основним критерієм щодо відбору кандидата.
Виконувач обов'язків ректора університету Ігор Цепенда наголошує, ця стипендія засвідчує підтримку і важливість молодих людей, адже саме вони є майбутнім України.
Ця сума є символічною, але в той же час засвідчує про те, що саме об'єднані територіальні громади в першу чергу звертають увагу на молодь, на її місце в розвитку краю, розвитку України. І ця тенденція є дуже позитивною, оскільки, наприклад, якщо ми бачимо і Події життєві Володимира Кіндрачука, то в минулому році він став стипендіатом також дуже престижної нагороди. Це нагорода економічного форуму у Карпачі, яка у розмірі тисячі доларів присвоюється студентам Карпатського національного університету.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб зробити прогулянки в центрі Івано-Франківська комфортнішими та безпечнішими, у пішохідній зоні обмежили рух електросамокатів, електровелосипедів і сігвеїв. Чому ухвалили таке рішення та кого воно торкнеться, далі у сюжеті Яни Лазорик.
В Івано-Франківську обмежили рух електросамокатів. Через систематичні скарги мешканців та зростання кількості аварій, відтепер у пішохідних зонах міста будуть встановлені знаки, які заборонятимуть їхнє використання.
Додатково ми поставимо ще таблички, яких немає в правилах поки що, де буде намальовано електросамокат і буде заборонений знак, що не можна сюди їхати. Ось, і обмеження швидкості так само двадцять кілометрів на годину. Це те, що ми мали можливість витягнути з чинного законодавства, з чинних правил дорожнього руху. Зараз це все погоджується у поліції, як тільки ми будемо мати рішення про погодження, відповідно, ми будемо встановлювати ці знаки по, відповідно, на площі Ринок, так само на Незалежності вулиці. Ось, ну і, власне, у цій пішохідній зоні, яку ми визначили.
Для максимально якісного результату міська влада домовилась із операторами електросамокатів про обмеження їхнього руху у заборонених зонах.
Ми з ними домовилися про те, що вони фізично, за допомогою, власне, своїх технологій обмежують можливість проїзду по цих зонах станом на сьогоднішній момент. І вже зараз прокатний самокат не буде їхати по стометрівці чи, відповідно, там, по тротуару, чи, відповідно, по площі Ринок, власне, там, де пішохідна зона.
Важливо, що ці обмеження стосуються не лише прокатних самокатів. Вони поширюються і на водіїв приватних самокатів, електровелосипедів та сігвеїв.
Особливо це стосується представників там Глово, люблять такі речі, які доставки. Ну і дехто приватники, коли вони розганяються на тих велосипедах просто там до сорока-п'ятдесяти кілометрів на годину, тобто шалена швидкість, великі там навіть колеса такі деякого є широкі, відповідно він летить на тому самокаті, ну як на мотоциклі фактично. І по пішохідній зоні між людьми, там, між портретами загиблих героїв і так далі. Це неправильно, тобто це вже треба мати якусь трішечки і совість, і якесь усвідомлення ситуації, де ти їдеш і як ти їдеш.
Якщо водії цих транспортних засобів порушуватимуть заборону на рух у пішохідних зонах, на них чекатиме штраф у розмірі триста сорок гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Як зберегти чисте довкілля і водночас налагодити сучасну систему утилізації відходів? Відповідь на це шукали у Надвірнянському районі під час виїзної наради.
За одним столом зібралися представники територіальних громад та керівництво району. Вони обговорили проблеми накопичення та вивезення сміття, можливості створення спільної інфраструктури та залучення інвестицій. Підсумком дискусії стала домовленість розробити дорожню карту, яка визначатиме конкретні кроки у межах надвірнянського кластеру і дозволить громадам ефективніше управляти відходами. Деталі знає Іванна Осташук.
Проблема твердих побутових відходів у Надвірнянському районі залишається однією з найактуальніших. Щороку кількість сміття зростає і питання його переробки потребує системного вирішення. Голови територіальних громад спільно з керівництвом районної військової адміністрації вже кілька місяців працюють над комплексним підходом до цієї проблеми.
Надвірнянський кластер залишається незмінний в частині дев'яти громад. Восьми, чому дев'яти? Вісім громад Надвірнянського району і дев'ята Солотвинська громада. Чому такий підхід? Чітко описано і в самому регіональному плані. Він, основні моменти, які бралися до уваги, це чисельність населення і плече доставки саме Т П В до, скажімо так, регіонального центру, яке повинно складати там п'ятдесят-шістдесят кілометрів, враховуючи також те, що окремі населені пункти району знаходяться в гірській місцевості.
Спільно напрацьовано дорожню карту, яка визначає основні етапи створення сучасної інфраструктури для збору, сортування та переробки відходів. Попередньо обрано земельну ділянку.
За основу взяти по Надвірнянському кластеру взята Надвірнянська громада, так як в Надвірній є вже проведена робота в цій частині, а саме відведена земельна ділянка площею дев'ять і сім гектарів якраз під сміттєпереробне виробництво. І у дві тисячі чотирнадцятому році навіть було розроблено ТЕО.
Експерти у сфері екології зазначають, у Надвірнянському районі ситуація по підготовці до кластерного сміттєпереробного виробництва досить сприятлива, оскільки вже є напрацювання.
Сама краща оптимальна пропозиція, яку я завжди пропоную всім громадам, з якими починаю працювати, консультувати, скажімо так, це почати говорити з Європейським банком реконструкції і розвитку, тому що вони на, е, е, на якомусь етапі за свої грантові кошти для вашої, грубо кажучи, Надвірнянської громади е, опрацюють ті документи, які потрібно вам для отримання, по-першому, коштів навіть не в них, а по-друге, там будуть відповідні екологічні і соціальні, технічні документи. У вас ситуація досить, досить класна.
Очікується, що реалізація цього проєкту дасть змогу суттєво зменшити навантаження на навколишнє середовище та впорядкувати систему поводження з відходами у всьому районі.
Дуже добре, що ви готові робити техніко-економічне обґрунтування, тому що це є той документ, який буде описувати І економічну, і меха-, ну, частину, і е, саме яким способом буде перероблятися відходи, вартість цього заводу, роз-, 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 в ТЕО, розрахунки, прибутки і так далі. І це важливо для інвесторів. І це від-, важливо для різних європейських інституцій, які виділяють кошти, чи кредити, чи грантові кошти і так далі, для того, щоб фінансувати проектну документацію, будівництво і так далі. Якщо нема ТЕО, то ну, ніхто не хоче це робити. Перше здають кошти на ТЕО, як сказав пан Тарас, і це є дуже довго.
Це ідентифікація проблем.
А ТЕО – це ідентифікація проблеми і показа-, що, тобто ви ним показуєте, який буде результат. Тому це дуже добре. І, скажімо так, це якщо буде третій кластер вже в області, який формується. Але два кластери формуються за допомогою різних грантових проєктів шведських, там, ну, європейських, то це перший якраз кластер в області, який хоче сформувати це своїми силами.
Основна проблематика була мешканців нашої громади, щоб в ніякому разі не робити захоронення. Там був проєкт, більше того, ми проводили декілька громадських слухань. Ми були жителями громади. Люди кажуть, ми готові на все, тільки щоб ця технічна проблема не була пов'язана з захороненням. Звичайно, що такої технології зараз немає, щоб не було взагалі як такого захоронення. Але є різновид твердих побутових відходів захоронення. Щоб ми розуміли, що закон десять двадцять сім говорить про заборону сміттєзвалищ. І тут стоїть питання, то, що сказав Андрій Дмитрович, бо помимоволі ми вже стали фахівцями, спеціалістами по екологічному законодавству. Якраз західні інвестори, донори, фахівці, експерти скажуть свою позицію, що то має бути, щоб було крок вперед на випередження в процесі англомера-, англомерації закону десять двадцять сім. Так чи не так? І ніхто не дасть сьогодні гривні, якщо не буде безпечного екологічного середовища.
Надвірнянський кластер сміттєпереробного виробництва – це шанс для громад вирішити проблему, яка десятиліттями залишається відкритою.
Нам треба просто грамотно скласти це все, юридично оформити і стартувати. Уже не бла-бла, як кажуть, а чітко і зрозуміло. Розписали, голова громади погодився. Я думаю, що субвенція треба буде на сесію виносити ці питання. Ну, тоді ви повинні готувати і громаду для того, щоб і депутатів. Я не думаю, що хтось буде проти. Дивіться, ви маєте дуже вагомий аргумент. тридцятий рік – це, по-моєму, та точка або той відрізок, після якого вже туди в посіч не будуть приймати сміття. І ми просто-напросто потонемо. Нам треба терміново стартувати і робити все для того, щоб ми до того періоду вже мали щось своє.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштині шкільні будні для учнів ліцею номер три перетворили на маленьке свято. Перед навчальним закладом у спеціально обладнаному автомобілі випікали ароматну піцу, якою пригощали школярів. Ініціатором стали благодійний фонд «Чисті серцем» та їхні партнери з Великої Британії. Як школярі реагували на сюрприз, розкажуть наші журналісти.
У Бурштинському ліцеї номер три для школярів організували невеличке свято. Благодійний фонд «Чисті серцем» за підтримки міжнародної організації «Хупфул» частували учнів гарячою піцею. Її власноруч випікали у спеціально обладнаному автомобілі.
Дякую, дуже смачна піца.
Співзасновник фонду Василь Вишиванюк зазначає, такі заходи з випікання піци для дітей вже є традиційними.
Це така є програма вже ще з початку повномасштабного вторгнення. Це англійський фонд Food Hub підтримав і постійно допомагає, і передають велику кількість піц. Так само там на вулиці ви бачили автомобіль. Ще раніше були і представники іноземних країн, зараз тільки з нами один француз, а раніше було чотири-п'ять англійців. Вони вдівалися там, і шотландці були, вдівалися спеціально в свої костюми, і то для дітей ще було цікавіше показувати. Але саме основна ціль і мета – це створити хоча б маленьку якусь, дати дітям радість, якусь емоцію, подати емоцію, бо це зараз важливо в цей час, такий, коли там тривоги кожен день, агресія нашого, кажуть, сусіда в ковичках.
Багато школярів хотіли скуштувати смачну та гарячу піцу, тому робочі руки були дуже доречними. Допомагав у випіканні волонтер із Калуської громади Олександр. Він ще учень, але навіть у юному віці прагне творити добро для інших.
Війна мене підштовхнула на цей крок. Хоча це починалося з самого маленького, з організації маленької, яка потім в подальшому розвивалась, і в яку приїхали якраз ці волонтери з піцею. І в нас є така наша керівничка Оксана Савчук, депутатка місцева, вона вирішила мене взяти до себе в команду. Я був їй дотепер дуже вдячний за те, що я маю змогу їздити, роздавати піцу, дарувати людям добро.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Баскетбол на візках, стрільба з лука, петанк і навіть бугурт – усі ці активності об'єднали франківців та гостей міста на фестивалі адаптивних видів спорту. Протягом дня кожен охочий міг перевірити власні сили у незвичних дисциплінах. А головна ціль заходу – благодійна – зібрати гроші на десять крісел колісних для створення першої в області баскетбольної команди на візках. Як усе відбувалося, бачила Дар'я Базовод.
Спорт без бар'єрів. В Івано-Франківську провели фестиваль адаптивних видів спорту, що об'єднав інклюзію та благодійність. Всі охочі могли спробувати себе у дружніх матчах з баскетболу на кріслах колісних, повболівати за Кубок Петросу зі стрільби з лука та долучитися до інших активностей. Координатор локації Михайло Шелудюк розповідає, разом із фондом «Повернись живим» вони закуповують крісла та організовують фестивалі по всій Україні.
Ми активно допомагаємо, тобто на цієї весни ми закупили крісла, частину з яких ви можете бачити сьогодні, але також це було представлено в Києві і також такий захід проводиться в Одесі. Тобто з цього напрямку ми активно підтримуємо повернення наших ветеранів, намагаємося їх Розуміти, і в цьому ми рухаємося в декількох напрямків. Тобто хтось може е, адаптуватися через професійну орієнтацію, хтось через освіту, хтось може е, подобається і адаптуватися через спорт. Саме сьогодні ми бачимо цю частинку, але також ми активно проводимо таку е, ініціативу, як ай ті для ветеранів.
Ветеран сотої окремої механізованої бригади Андрій Соломін, який отримав поранення минулого року, зізнається, на початку було важко займатися адаптивним спортом, але з часом він втягнувся і почав отримувати задоволення.
Дуже важливо соціалізовуватися, реалізовуватися, знаходити свій вид спорту, або, можливо, це буде не один вид спорту, заводити нові знайомства, нові друзі, збільшувати типу ветеранське ком'юніті, не знаю. Насправді це дуже круті речі, тому що атмосфера на таких змаганнях, вона просто неймовірна. Ми самі собі її створюємо. І такий в, в кожного ветерана є бажання перемогти, і, і такий, справді такий дух змагань, він, ну, дуже крутий.
Ветеран і амбасадор адаптивних видів спорту Олександр Баталов ділиться. Після втрати ноги зрозумів, якщо вижив на фронті, у тилу пристосується до будь-яких умов.
Дуже багато хлопців, дуже багато дівчат, насправді, які хочуть спробувати цей вид спорту. Плюс це командна гра, і ти насправді зігруєшся, дуже багато спілкуєшся, смієшся, граєш. Ну і адреналін все-таки гри він все своє теж дає. Ти надихаєшся, ти бачиш, наскільки він тебе перезавантажує і дає можливість трішки видихнути те, той досвід, який ми прожили, який з нами стався, і ці травми, які з нами трапились. Ми про них забуваємо, тому що ми тут настільки активні, що люди, які мають кінцівки, насправді більш повільніші, <laughs> як кажуть, менш емоційніші, ніж ми.
Головною метою фестивалю був збір коштів на десять крісел колісних. Це необхідно для створення першої в Івано-Франківській області команди з баскетболу на кріслах колісних. Дар'я Базовод, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події тижня на Прикарпатті. Попереду міжнародний огляд новин. Тож залишайтеся із телеканалом РАІ.